Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей могли його побачити. Видання «Голос Америки» опублікувало інформацію, за якою команда спеціального прокурора Сполучених Штатів Америки опитала президента Джо Байдена у справі щодо зберігання секретних документів часів його віцепрезидентства. Документи було знайдено в його офісі та вдома. Про це з посиланням на Білий дім повідомляє видання Politico. І тут варто знову ж таки нагадати, що ситуація з цими документами, вона почала розгортатися ще наприкінці 2022 року і на початку 2023 року, коли відповідні документи були знайдені, але адміністрація президента США і Джо Байден, вони знову ж таки говорили, що як тільки ці документи були знайдені, то вони одразу були передані до Національного архіву. Байден добровільно надавав пояснення протягом співбесіди, що тривала впродовж 2 днів, в неділю та в понеділок, і в Білому домі також це повідомляють. Як ми заявляли з самого початку, президент і Білий дім співпрацюють у цьому розслідуванні, і за доцільністю ми оприлюднили відповідні оновлення, будучи максимально прозорими, щоб захистити та зберегти цілісність розслідування, сказав представник Білого дому Іан Семс. Подібні інтерв'ю зазвичай свідчать про те, що розслідування наближається до кінця. Відповідне розслідування почалось минулого року, після того, як адвокати президента знайшли секретні документи в офісі, який він використовував після того, як покинув адміністрацію Обами та перед тим, як балотуватись в президенти Сполучених Штатів Америки. Адвокати Байдена зазначають, що вони негайно повідомили Національне управління архівів і документів і ці матеріали туди ж передали. Як раніше повідомляло видання «Голос Америки», після того, як стало відомо про виявлені секретні документи у колишньому офісі президента у Центрі дипломатії та глобального залучення імені Пена Байдена в Вашингтоні, були також перевірені будинки Байдена у містах Вілмінгтоні та Рехобот-Біч. Усі документи у вілмінгтонській резиденції, крім одного, були знайдені на складі в гаражі, а цей один документ було виявлено в сусідній кімнаті цієї резиденції, і про це повідомляв тоді спеціальний радник Річард Заубер. У Рехобот-Біч документів не було виявлено. Спеціальний прокурор Роберт Гур, який веде цю справу, відмовився коментувати бесіду з Байденом. І то також «Голос Америки» наводить факти того, що президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден був не єдиним президентом, який давав, знову ж таки, пояснення слідству. Раніше це здійснював Барак Обама, Джордж Буш та Білл Клінтон. Варто нагадати, що коли ця історія розгорталася в 2023 році, і республіканці, і колишній президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп її намагалися використовувати в своїх там якихось агітаційних цілях, намагаючись звинуватити Байдена в тому, що він начебто не хотів видавати ті секретні документи, а там приховував їх з якоюсь корисною ціллю. Але Трамп, він знову ж таки, до прикладу, не хотів говорити про те, що у подальшому була справа, і вона зараз розслідується, щодо зберігання секретних документів в резиденції Мар-а-Лаго Дональдом Трампом. І тоді також Дональд Трамп відмовився розмовляти з спеціальним прокурором Джеком Смітом, але, як я знову ж таки говорю, тут слідство продовжується, оскільки Дональд Трамп, він свідомо не віддавав ці документи в цей національний архів. І по цьому йде кримінальне, знову ж таки, провадження. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!